Привіт-привіт, це Ігор, Сила Продаж, наш новий аудіокаст, продажі, переговори і дуже актуальна тема «Чорна п'ятниця», як її провести, щоб не провтикати шанс дуже потужно закрити місяць. І, звичайно, дуже багато людей скептично відносяться до Чорної п'ятниці, але якщо все правильно зробити, якщо все ж таки зробити пропозицію підготувати людей, то все пройде максимально ефективно і, звичайно, листопад – це місяць, коли треба заробляти гроші. Обов'язково постав на цей канал сповіщення, щоб тобі приходили всі повідомлення, тому що, як показує практика, це може принести продаж. І також підписуйся на Apple подкасти, Google подкасти, в будь-якому разі Telegram може бути там вимкнутий, і там багато дуже повідомлень, можна просто втратити, а в подкастах дуже легко і зручно приходить нове повідомлення про новий аудіокаст. Заходиш, слухаєш, тим паче там можна увімкнути автоматичне завантаження, що зараз в період відімкнення світла та відключення інтернету дуже корисно. І перша порада – зроби знижку. Ну реально, зроби. Я знаю, що є багато компаній, які такі, ми знижки не робимо ніколи в житті, у нас суперкрутий продукт, але ну от саме зараз такий час, що е, це можна зробити. Взамін попросити дедлайн або виключити щось зі своєї пропозиції. Наприклад, у вас там є підтримка дванадцять місяців. Ну, приберіть її, зробіть там підтримку два місяці. І за рахунок цього ви змінусуєте кости, але зможете зробити найкращу ціну. Подумайте про те, як зробити найкращу ціну. Якщо у тебе в компанії ніхто не заморачується на рахунок Чорної п'ятниці, тоді дай своїм клієнтам максимальну знижку, яку тобі дозволили давати м, своїм клієнтам. Якраз цей час, і це, це те, що треба робити. Є люди такі, знаєш, знижколюби. От вони не куплять, доки ти їм не зробиш класну пропозицію. Вони її чекають. І, звичайно, вони чекають її від кожної компанії, над якою вони роздумують купити, не купити, обрати, не обрати. Так от саме зараз такий час, і можна дуже легко завести багато грошей, і саме на е, кількості операцій зробити велику касу. Так, там може десь постраждати маржа, але на кількості ти зробиш крутий результат. Е, Друга порада – це підготуй базу. Статус переговори в сі ар ем-системі, повинен оплатити, приймає рішення, можливо, там у когось такий статус є також, або треба дотиснути. У тебе є статус треба дотиснути? Ну, я зустрічаю це періодично. Це нібито і ще не оплачує клієнт, так, але вже не переговори. А, і це ті люди, які ти можеш про них забути. Тобі треба просто, звичайно, вести грамотну сі ар ем-систему, але я думаю, що ти це так робиш, якщо ти в цьому телеграм-каналі, то я про це постійно кажу.
І тоді у тебе є ці статуси, і ти точно розумієш, там, з ким у вас вже були зустрічі, і хто з клієнтів вже чув ваш офер, або хто знаходиться в статусі переговори, тобто, відповідно від твого бізнесу, і хто готовий сьогодні отримати круту пропозицію і сьогодні потенційно оплатити. Ти поки що не знаєш, але потенційно ці, цей клієнт, скоріш за все, може оплатити. І, звичайно, підготуй базу тих, хто вже купляв. Чомусь про них продавці часто забувають, але ті люди, які вже купляли, вони лояльні, вони фанати бренду, вони отримали результат. Просто вийшли їм наступний офер. І цей офер, якщо він буде смачним, навіть якщо він не дуже, не дуже потрібним буде їм, то клієнти куплять. Я можу сказати, що я багато працював з підприємцями, і ми продавали освітні продукти свого часу, і клієнти купляли там якусь програму для підприємців. А потім були профільні програми, там, наприклад, для ес ем ем-менеджера, так? І це їм не дуже потрібно насправді. Але оскільки у них є довіра, і вони вже наші клієнти, я кажу, у нас відкрилася програма, і зараз от найкраща ціна, і вони просто купляють. І це завжди працює постійно. Тому подумай е, якраз над тим, щоб також зробити офер своїм клієнтам, які вже купили, які вже є твоїми клієнтами. Їм просто треба вислати офер, і вони більш за все, вони скоріш за все будуть готові його е, придбати. Третє. Готуй клієнтів заздалегідь. Тобто не в п'ятницю, не тоді, коли ви їм надіслали смс-ки всі цитруси і інші там торгівельні площадки, майданчики, а заздалегідь вже можеш починати сьогодні готувати базу і якраз відправляти перше повідомлення, що гов, у нас буде Чорна п'ятниця. І це буде реально унікальний шанс, пропозиція, обмежена кількість місць, крута ціна, обмежена кількість пропозицій. Ви можете в це, в цю когорту потрапити. Відпишіться мені, щоб я вас записав в ранній список. Наприклад, такий, такий може бути варіант. Або якийсь інший, той, що тобі подобається. Тому, звичайно, завжди готуй клієнтів заздалегідь і так, щоб не падати їм на голову десь там в п'ятницю, коли вони вже підготували гроші на новий одяг або там, не дай Бог, зараз в такій ситуації чотирнадцятий айфон. От, тому е, готуй клієнтів для того, щоб вони обирали саме твою пропозицію, твій продукт і готували гроші під твою компанію. Готуй їх заздалегідь. Четверта порада – підготуй повідомлення, е, такі як підігрів, ми тільки що його обговорили, сам офер, де буде розписана така жирна, крута пропозиція, написана ціна, вартість цього продукту в звичайний час, написано, скільки сьогодні знижка, яка економія і яка ціна сьогодні, щоб клієнт дуже чітко розумів, що це реально найкраща пропозиція, він там має дійсно побачити різницю, тобто це не має бути, знаєш, так, підвищив ціни, потім знижку зробив. Ні, так не працює. Коли ми йдемо там в торгівельний центр і заходимо там в фірмовий магазин, то ми чекаємо, що там речі там якогось Томі Хілфігера можна буде купити там джинси не за чотири тисячі гривень, а за дві, дві п'ятсот. Так, ми Ми цього чекаємо, то те ж саме клієнт чекає і від твоєї компанії. Якщо ти говориш «Чорна п'ятниця», то так він має там побачити реальну різницю. Ну, ми це вже в першому пункті говорили. Е, жирний офер – повідомлення, яке надсилається клієнту. І дожимне повідомлення, звичайно, там, Ігор, що ви з нами? Ну як, ви застрибуєте в цей потяг? Тобто максимальний дожим, максимальне навантаження на те, щоб зробити дожимне, дожимний пропозицію, дожимне е, питання в кінці. І я б порадив би зробити таким чином. Відправити повідомлення, щоб клієнт міг прочитати, в кінці обов'язково питання. Клієнт переглянув, ми пишемо ще запитання. Ігор, ну що, ви з нами? Що, що, що вирішили? Або, наприклад, як вам пропозиція, як ви з нами, давайте стартуємо, починаємо роботу, ну там, купляємо, замовляєте. Тобто неважливо, що ви там вигадаєте, головне, щоб це був максимальний дедлайн. І в будь-якому разі клієнт відповів, не відповів. Якщо він прочитав, оцим клієнтам, які треба дотиснути, так, і наші клієнти, які вже з нами, я би ще персонально зателефонував. Зателефонував і сказав, я вам відправляв повідомлення, бачу, що ви переглянули, наприклад, або ви не переглянули, тому хочу з вами це зараз обговорити. І, звичайно, тут придумає якийсь вступ такий небанальний. Наприклад, там, я сам, я думаю, що і ви, як і я, дуже не полюбляєте там ситуацію, коли говорять тільки зараз, тільки для вас, але саме зараз саме така ситуація. І тут треба бути, щоб тональність була такої очевидності, максимальної очевидності, щоб клієнти поринули в ідею і зрозуміли, це реально от зараз найкраща пропозиція в цій компанії. Якщо я роздивляюся їх офери, якщо я хочу до них приєднатися, якщо я хочу з ними працювати, то зараз найкращий час, і вони мають почути це в твоєму голосі. Тому повідомлення, плюс, якщо це там дорогі чеки, то ще дзвіночок. Обов'язково для того, щоб можна було все обговорити і клієнтів дотиснути. П'яте. Став чіткий дедлайн, будь впевненим, будь безжальним. Тому, тому що Чорна п'ятниця – це і суперпропозиції, це низька ціна, це низька вартість. І тут е, всі там виявлення потреб, всі ці техніки, які ми розбираємо в цьому каналі, які дуже важливі в звичайний період, зараз не важливі. Зараз важливо дотискати клієнтів, дожимати їх і ставити запитання ребром так, щоб ти купляєш або ти відмовляєшся від мого супероферу. Все, іншого варіанту немає. Якщо клієнти не купляють, о, ви їх довго тягнете, а ви, а вони не купляють у Чорну п'ятницю, то вони ніколи не куплять. Тому не бійтеся, що ви там десь їх можете перетиснути. Краще трошки перетиснути, аніж не, не дотиснути. Ну, звичайно, постійних клієнтів це не стосується. Постійним клієнтам просто запропонували, не бажаєте, окей, звичайно, як завжди, там будемо на зв'язку, як скажете.
А для тих, хто довго гріє і потенційно збирається стати клієнтом нашої компанії, от їм якраз треба максимально дотискати цю угоду і запитувати: ви з нами, ви приєднуєтесь, ви купляєте, чи поки, чи поки що відмовляєтесь. Тобто конкретика і дедлайн. Тут ма, е, треба бути максимально таким от впевненим, безжальним і чітко ставити дедлайн. Не, не робити так, знаєш, що там, наприклад, керівництво говорить, та, у нас п'ятниця там двадцять п'ятого числа, але можна ще там до тридцятого дотягнути клієнтів. Ні. двадцять п'ятого числа, двадцять три п'ятдесят дев'ять, кінець. Все. Продай собі цю ідею. Потім в суботу вранці проснешся і подумаєш, кому ще можна там офер зробити, або продовжити цю знижку, або не продовжити. Це потім буде. Але зараз продай собі ідею конкретного дедлайну. Постав його собі чітко і притримуйся цих правил. Коли клієнти відчувають е, в твоєму голосі, що ти реально впевнений, що ця пропозиція діє саме до цього терміну, вони платять. Дедлайни завжди працюють. І остання порада. Наступного тижня не забудь заглянути в телеграм-канал «Сила продаж» та подивитися пропозиції від «Сили продаж». Тому що тут будуть реально найкращі пропозиції, які були в компанії за весь час роботи. І якщо ти сейлз-менеджер або тільки опановуєш цю професію на рахунок того, як пройти навчання за найкращими умовами та цінами, і якщо ти вже керівник або підприємець, то як пройти аудит, написати скрипт і попрацювати з командою над побудовою відділу продаж. Наступного тижня будуть круті офери та пропозиції, обов'язково подивись. Ну що, друзі, бажаю вам наступного тижня, щоб ви перевиконали ваші плани продаж, щоб ви вже почували себе з гарною заробітною платою. Звичайно, бажаю вам поменше відключень, поменше втручань ситуації, поменше бішених сусідів з, зі сходу і е, мирного неба. І, звичайно, великих-великих грошей, великих продаж. Це час, коли ми, сейлзи, заробляємо свій кеш. Цього вам і бажаю. Всім гарного дня і побачимось наступного тижня.